Давно я не знаходив такого гарного вістря. Просто шикарно. Витягнув. Такий злиток чогось. Чи це ювелірна заготовка? Ось такі амулети висіли в таких підвісках, зв'язках різних речей. Як правило, вони йшли по 3-5 штук. Там ключики різні, ще зображення. І все це було як обереги, амулети, висіло на поясі. А ось це ми забираємо з собою. Акуратно підважуємо. Оп. Слід лишився. Артефакт забираємо. Друзі, вітаю вас на каналі. Знову я шукаю артефакти різних епох. Видався погожий день для пошуку і ось перша знахідка. Лежав на поверхні. Я просто дуже здивований. Який стан, дивіться. Це скіфське вістря приблизно 5-4 століття до нашої ери. Можливо, раніше, і воно ще досі гостре. Як на мене, дуже гарна знахідка для початку. Для початку пошуків, а можливо навіть заслуговує на ваш лайк. Давно я не знаходив такого гарного вістря. Просто шикарно. Ну що ж, початок вдалий. Шукаємо далі. Перша монета вистрілила. Це австрійський гелер. Чи два гелери. Навіть терти не буду, навіть дивитися. Лежить на поверхні вимитий дощем накосник або кільце розігнуте часів Русі, а біля нього мисливська гільза. Ось так. Можна було металошукачі не застосовувати, не садити батарею. Ну, цього нам не треба. А ось це ми забираємо з собою. Акуратно підважуємо. Оп. Слід лишився. Артефакт забираємо. Ну, скоріш за все, це було якесь кільце. Більше в мене немає ніяких версій, тому чекаю ваші. Ще ось така знахідка візуальна. Стакан від шрапнельного снаряда часів Першої світової. А навколо все засипане шрапнелем. Клас.
Вже скільки, більше як 100 років пройшло, як ця війна закінчилася, а воно все лежить на наших полях, в землі і ще буде лежати довго. Чорне залізо. Щось мені нагадує тильник від гвинтівки часів Першої світової. А може і ні, що це за скоба така цікава. Ну, також лежала майже на поверхні. Частина ось так виступала з землі. Щось я схоже вже бронзове чи латун не знаходив. Мені здається, що це тильник від карабіна. Помиляюся, поправляйте. Глибокий сигнал в ямі. Зараз стану проти сонця. Покажу вам, що з ями витягнув. Такий злиток чогось. Чи це ювелірна заготовка? Б'є, ніби як навіть срібло, чи ні, це свинець, напевно. Я вже думав, що це гривна часів Русі, платіжний злиток чи щось в цьому роді. Обрадувався, а тут така, ну, штука. Напевно, це просто заготовка для виробу якогось. Напевно, стара. Поки що не зрозуміло, що за метал. Метал білий, не бронза. Це або свинець, або срібло. Як для свинцю він дуже твердий, на мою думку. Ну, менше з тим. Не зрозуміло поки що, чи це платіжний злиток, чи ювелірна заготовка. Тому давайте пишіть свої думки. Але дивно, що на такому вже зачищеному місці ще такий сигнал попався. І такий кусок кольорового заліза хтось пропустив. Знайшлася ще одна приблуда. Не скажу, що дуже цікава, але напевно стара. Це проколка часів скіфів або черняхівської культури. Бронза. Напевно, при житті своєму і функціонуванні вона була рівною. З одної сторони більш гостра, з другої тупіша. І такою штукою робилися отвори в шкірі, в якійсь майстерні, може вдома в когось. Далі вичиняли ту шкіру і зв'язували.
Ну це я так думаю. Якщо у вас є інші версії, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почути, що це. І є знахідка. Ось такий якорець. Я знаю, що ви думаєте. Скажете, що це залишив якийсь матрос чи капітан корабля далекого плавання з Одеси сюди приїхав, ходив по полях і від погона, напевно, відвалилося. А ні. Це, друзі, Русь. Підвіска, амулет часів Київської Русі. Я щось схоже вже знаходив давненько. Називають їх якір. По формі їхньої схожості, звичайно. Ось такі амулети висіли в таких підвісках, зв'язках різних речей. Як правило, вони йшли по 3-5 штук. Там ключики різні, ще зображення. І все це було як обереги, амулети, висіло на поясі. Дуже характерно для фінно-угорських племен. Ну і для слав'ян часів Русі також. Така цікава штука. Тут ще якісь насічки, чи це орнамент якийсь ялинкою йде. Прикольна штука. Хоча не всім сподобається. Така вона складна для уяви, напевно. А хтось би знайшов та й викинув далі в смітник. Подумав, що це таке? Якийсь якір незрозумілий. Така штукенція цікава. Ще почистити. Почистити її, помити. Буде як нова. Головне, що без утрат і в такій, знову ж таки, рівній гарній патині. Класна знахідка. Йдемо далі. Знахідками так собі. Ну, дещо є, але вже давно, давно я толком навіть срібної монети не знаходив. Ну що ж, батарейки сіли, вже прийшлося йти, не включаючи металошукач. Можливо, би по дорозі ще щось вистрілило. Але маємо те, що маємо. Так, друзі, коротко пробіжусь по знайдених речах. Амулет часів Русі, якір в прекрасному стані, вістря скіфське, також шикарне, гостре. І тут навіть отвір збоку є для фіксації, що дуже дивно, я ще такого не знаходив. Обломки браслетів чи колець часів Русі. Оце, напевно, було кільце, а це обломки браслетів. І щось на кшталт платіжного злитку.
Матеріал, напевно, свинець все-таки. Щось робили і не доробили в той час. Так, зустрічалися ще оплавки олов'яної бронзи. Якісь монети, гудзики від панталонів часів війни. І ось ще щось плавили. Таке цікаве, якась шлак якийсь від руди. Залишився тут вкраплення, чого тільки немає. Майстрували щось. Ось такі знахідки. Тільки одна бронза, срібла не було. Якщо вам це все цікаво, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Більше цікавого у наступних відео. Всім мирного неба над головою. До зустрічі на каналі.